Ваше побажання просто людям у дві тисячі двадцять четвертому році.
Прагнути до миру. І все.
І все.
Це найголовніше.
Що для цього треба, скажіть?
Для цього треба просто прагнути до миру.
Всім.
Так, усім і у всіх його проявах. Тобто намагатись розглянути, де видно якісь антимирні дії, і шукати, як ми їх можемо погасити. На сьогодні в нас поки що немає єдиної методики, теорії, єдиного бажання.
Навіть єдиного заклику немає.
Так, отже, світ взагалі перебуває в розгубленому стані.
Це точно. Тобто це ваше побажання для кожного, так?
Так, кожному окремо, так.
Ну якщо ти бачиш, що немає миру, як ти маєш узагалі жити?
Треба все-таки прагнути до об'єднання. Нічого іншого немає. І сподіваюсь, що наш внутрішній рух до цього, до об'єднання всіх, він переможе, змінить світ. А взагалі, звісно, стан у світі він дуже-дуже хиткий.
Між чим і чим, що може?
Між тим, що буде величезна, величезна повсякденна, всебічна війна всіх з усіма.
І це горе для всіх буде насправді.
Так, звісно.
Хтось думає відсидітися, так от, знаєте.
Ні, я думаю, що тут відсидітись загалом не вийде. Тут треба вже ухвалювати якісь категоричні рішення. Ну, подивимось.
Зрозуміло. Але це головне ваше побажання.
Так.
І єдине.
Так, лише прагнення до миру у світі.